Власник П В К «Вагнер» Євген Пригожин за допомогою одного слова пояснив, навіщо загалом підняв повстання проти Путіна. Причину він назвав своє оточення. На запитання соратників, що це було, він відповів коротко, цитую, «психанув», кінець цитати. Власне, цю версію російським медіа розповів чоловік із наближених до Пригожина людей. Схожу версію буквально за кілька днів після заколоту озвучила російська пропагандистка Маргарита Симоньян. Серед можливих причин бунту керівника Вагнера вона назвала е, його психологічний стан. Далі цитую. Звичайно, у людей, які повертаються із зони бойових дій, це теж не секрет. Змінюється психотип і змінюється психологічний стан. Кінець цитати. Наскільки ця причина правдоподібна, питання відкрите, адже американські ЗМІ з посиланням на розвідку назвали заколот Пригожина заздалегідь підготовленим. Наприклад, що пише Вашингтон Пост? Що спецслужби США отримали сигнали про підготовку повстання ледве не за кілька тижнів. Водночас журналісти Сі Ен Ен з посиланням на джерела вказували, що спроба заколоту мала зайняти Пригожина щонайменше кілька днів. З іншого боку, головний вагнерівець цілком міг піти на Москву і через психічні проблеми. На користь цієї версії говорять досі невідомі факти, що їх вдалося розкопати журналістам. Під час обшуків у помешканні Пригожина знайшли незвичну фотографію в рамці. Справа в тім, що на зміну були зображені відрізки, відрізані голови вбитих африканців. Першими фото опублікували видання «Фонтанка точка ру». Там уточнили, що на знімку дійсно людські відрізані голови, проте чиї саме вони не повідомили. Зауважу, що П В К «Вагнер» була відома своєю жорстокістю, садизмом ще до участі у війні проти України. Наприклад, влітку сімнадцятого року найманці підрозділу в сирійському родовищі Шаїр забили беззбройного сирійця кувалдою. Потім відрізали йому голову і руки, підвісили і спалили тіло. Відомі також десятки злочинів П В К у Центральній Африканській Республіці. За даними ЗМІ, найманці там відзначились розстрілом вантажівки з харчами, стратою мирних жителів у мечеті та груповим зґвалтуванням. Видання The Guardian писало, що вагнерівці на кордоні Судану та ЦАР напали на табори видобувачів золота і вбивали робітників. А в Малі найманці можуть бути причетними до масового вбивства мирних мешканців. Власне, злочини Пригожина компанії не те, що не засудили, його за них ще й нагородили. У будинку головного вагнерівця помітили, до речі, піджак, на якому багато орденів. Наприклад, у Центральній Африканській Республіці Пригожина відзначили хрестом військової доблесті, зіркою за військові заслуги та ордером за заслуги. Водночас влада Судану нагородила росіянина ордером Республіки та ордером двох Нілів. Очевидно, таких злочинів в Росії чимало, і злочинців таких, на жаль, цінують, тому що як тоді ще пояснити той факт, що навіть після збройного повстання, після того, як до Путіна ледь не вдерлись в кабінет, ми бачимо, що далі російська влада готова вести перемовини з Пригожиним і ніхто досі не покараний.